Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене буде таке невеличке відео. У мене похворіли діти, захворіла я. У дітей була інфекція, ну а у мене був грип і дуже тяжко я його переносила, тому невеличке відео сьогодні чекає на вас. Показую вам невеличку закупку, яка відбулася у мене на днях. Ще якось здоров'я в мене було не дуже, але закупочку треба було зробити, і тому показую, що взяла. Це покупки в А Т Б, в магазині все по тридцять, раніше було по двадцять вісім, і також ще один магазин. Ціни не буду підписувати, бо не знаю, де чеки знаходяться, тому поступово показую, що брала. У магазинчику все по тридцять, взяла ось таку дерев'яну логічну головоломку, це іграшка для дітей, я думаю, тридцять гривень це взагалі шикарна ціна. Ось так вона виглядає з іншої сторони, дерев'яні такі фігурки, їх можна по-різному складати і заповнювати таку рамку дерев'яну. А вже діти в мене її розібрали, вже гралися, тому можу сказати, що ігра дуже класна, екологічна і на свою ціну дуже класна. В тому самому магазинчику взяла ось таких дві цукерки, також вони тридцять гривень, там були більші вони, можна було вибрати одну або ось таку пару. Я вибрала дві штучки, дуже вони, до речі, смачні, Васильку сподобались, він після прививки був. І тут уже намагався розпакувати в машині, поки ми добиралися додому. Ну, але я не давала, бо давали каплі. Далі тут у мене кондиціонер, взяла також за тридцять гривень, не знаю ще досі, як він по якості, пізніше вам, можливо, розкажу. Вирішила спробувати, я зазвичай люблю європейські кондиціонери брати, Коколіно, а цей раз взяла ось такий, думаю, що спробую. Наступне, що я взяла в тому самому магазинчику, це ось така ваза. У мене взагалі зараз немає жодної вази. І в мене є досить такий непоганий букетик, який треба туди поставити, тому взяла хоча б невеличку вазу на деякий час, а пізніше, думаю, візьму більшу, поки буде ось така. Наступне, що я взяла, це ось такі драчанки. Люблю такі м'якенькі, не дуже жорсткі. Не знаю, як ви їх називаєте, а в нас вони звичайні драчанки. Використовую їх дуже часто, тому запас мені не лишній. Далі взяла ось таке молоко, два літри, п'ятдесят гривень на маленькому базарчику. Наступне взяла пластівці дев'ять злаків плюс льон.
Це взяла для дітей старших, у Віки трішки є ще проблеми, то хочу, щоб вона похарчувалась трішки чимось таким зранку легеньким, тому ось такі пластівці, думаю, саме нам підійдуть. Під це я взяла і молоко. Далі у нас чорний хліб, не завжди його беру, у мене більшість полюбляють білий, але я більше полюбляю чорний. Взяла ось такий чай зі шматочками ягід, до речі, дуже смачний. Також взяла печиво Марія, цього разу взяла дві упаковки. Одне ось таке оригінальне і одне з молоком. Наступне, що я взяла, це у мене ось такий фарш, купувала в А Т Б, не знаю ще, як він по якості, бо взяла перший раз і ще з нього не готувала. Також тут у мене двадцять яєць по шістдесят п'ять гривень, і ось така була акція в А Т Б на сирочки. Біля нас вони по двадцять гривень, а в А Т Б були по чотирнадцять, здається, п'ятдесят. Тому набрала їх багато, у нас і Вовчик, і Василько полюбляє. Ну і останнє, що я взяла, це такі йогурти Дольче, також щоб були.
І так, сьогодні готую я печиво, таке досить незвичне, ніколи його не готувала, знайшла рецепт і буду ділитися ним з вами. А тут у мене пів кілограма муки, двісті грамів вершкового масла, його треба розтопити, сода, залишки у мене сметани тут в банці, треба двісті мілілітрів, але я буду додавати те, що в мене є. Сподіваюся, його вистачить, якщо ні, то додам ще масла, думаю, нічого страшного в цьому немає, бо сметану купувати ще поки не планую. А, і ще мені сюди треба буде пів чайної ложки солі. Всю рецептуру пропишу вам під відео, ну а я приступаю до приготування.
Не дивуйтесь, що в тісто не додається цукор, пізніше ми його будемо додавати у крихту. Я вам покажу, як я це все роблю, ну а поки я замішую своє тісто. Сметану використала всю, її було досить, тісто вийшло непоганої консистенції, тому масла додатково я не додавала. А ви вже дивіться самі, бо ж сметана також буває різної густини, тому ось таке тісто вийшло в мене, а у вас може і вийти трішки рідше або густіше, тому відправила я його в холодильник, воно схопиться і все буде ідеально. Тут роблю я вже крихту, борошно із цукром та маслом розтираю, все робиться дуже швидко. Масло, звісно, я трішки розтопила, але не дуже, і ось така крихта у мене виходить. Дістаємо тісто із холодильника, розділяємо його на дві частини і розкачуємо. Добре було б його розкатати дуже тоненько, але я якось на стільниці почала це робити і побачила, що мені не вистачає трішки місця.
Тому я спочатку розкачую так, а коли вже буду скручувати, буду приминати також. На розкачане тісто додаю свою крихту, щедро посипаю і ось так потрошечки починаю закручувати в рулетик. Крихта трішки просипається по боках, але це нічого, я пізніше її прибрала. Обминаю свого рулетика, запаковую його краї, щоб нічого не висипалося. І тоді вже його нарізаю. Можна нарізати його ширше, вужче, як уже вам подобається, але самі такі вужчі половинки, вони в мене в духовці попадали, тому якщо бажаєте, щоб воно було таке стояче, якось так я його відправляю на деко, то бажано, щоб воно було ширшим. Ну і, звісно, помастила я своє печиво ще жовточком зверху і посипаю залишками крихти. Нічого не викидається, все використовується у випічці. Ось так вони виглядають уже посипані, нарізані, сформовані, дуже гарні. І відправляю їх у духовку при сто вісімдесяти градусах на тридцять п'ять хвилин. Ось так виглядає печиво вже після запікання, воно дуже крихке, солоденьке, смачне. Можете спробувати, думаю, вам сподобається. Ну а на цьому я буду прощатися з вами. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші лайки, підтримки, коментарі. Мені дуже приємно. Всім мирного неба і до нових відео.